Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. Вже зовсім скоро позаду мене на арені Львів відбудеться поєдинок «Рух – Колос». Це єдина домашня гра жовто-чорних у вересні. Львів нашого суперника зустрічає справжньою осінньою погодою. На вулиці трішки дощить та справді дуже холодно. Але я переконана, що нашим вболівальникам це не завадить спостерігати за цікавою та напруженою грою. Тож далі у відео увесь бекстейдж матчу «Рух – Колос». Поїхали! Який рахунок сьогодні прогнозуєш в матчі?
Я рахую три нуль на користь Руху. Мо- ну, моя любима команда, граю за неї. Ну, тобто.
Що очікуєте від сьогоднішньої гри?
Я думаю, позитивного результату для нашої команди. Звісно, перемоги, успіхів в подальших іграх, перемог, як завжди. Ну, я думаю, що сьогоднішня гра буде чудова. Рух себе покаже в самому кращому своєму репертуарі і подарує нам, вболівальникам, хороший результат і прекрасні голи.
Очікуємо, звісно, перемогу, яскравий матч.
Побільше атакувальних моментів, побільше якихось голів і основне, щоб була перемога.
В таких умовах, яких ми були, ми здобули максимально. В тій же Полтаві ми змогли максимально витиснути з того матчу. На мою думку, все правильно, сунеться далі. Будемо чекати перемог.
Ну, хіба з Ворсклою можна сказати, що результатом так не дуже задоволені. Ну, Л Н З, але там об'єктивно було дуже багато травмованих. Футболісти втомилися, другий тайм просто не витримали. Але загалом задоволені результатом.
Що очікуєте від сьогоднішнього матчу?
Перемогу Руху.
Ну, Рух — це команда хороша. От я був на матчі там Динамо Рух в Києві, мені сподобалося, як вони там грали.
Клас, супер. Часто відвідуєте матчі Руху?
Майже кожен.
Буде бій!
Ви своїй вишиванці, я бачу.
Ну, вона щаслива, фартова. Четвертий матч в ній і п'ятий вже буде. Чотири перемоги було.
Супер, сподіваємося, сьогодні також на перемогу.
Там мусить.
Стояли в черзі на автограф-сесію до Марка Сапуги. На жаль, зараз цей гравець травмований. Що побажаєте Марку?
В першу чергу я би хотіла побажати повернення, здоров'я, щоб взагалі максимум було без травм Марку. І насправді реально дуже чекаємо його на полі, дуже не вистачає його ігрових скілів і загалом його внеску в команду.
Дуже приємно, що приходить багато людей на футбол. І це, я думаю, для кожного футболіста приємно, коли багато людей ходить на футбол, тебе підтримують і твоя команда. І це дуже велика подяка людям, що прийшли сьогодні на футбол таку погоду. Колос – це хороший суперник. Я думаю, що тренерський штаб добре розібрав, казав хлопцям, де є в них сильні і слабкі сторони, але я дуже впевнений в хлопцях, що вони сьогодні віддадуть всі сили на футбольному полі, щоб здобути хороший позитивний результат для нас.
Рух, рух, наша команда, рух, рух, захід за нами, рух, рух, загартовує дух. Наша команда – це рух, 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 наша команда, рух, рух, захід за нами, рух, рух, п'ять жовтих смуг, наша команда – це рух, буде бій!
Перший символічний удар у матчі виконав львів'янин та спортсмен Віктор Дідух. У вересні в Парижі на Паралімпійських іграх двадцять двадцять чотири у драматичному фіналі Віктор виборов золоту медаль у змаганнях з настільного тенісу.
Сьогодні я побачу, як футболісти і всі судді, всі, всі разом вийшли на поле з обернуті в наші прапори, то було трошки, знаєте, якось так воно здається, що вони суперники, а тут виходять всі разом, і я розумію, що то країна, і коли я ото у Франції виграв ту Паралімпіаду, то воно теж мені викинули прапор, і воно, знаєте, якась така трошки спорідненість і ну, от такі емоції якось про державу, про то все, воно, то, що вийшли всі в одинаково діти, то мене вразило то. Ну, удар зробив, як, <laughs> як роблю, ну, я не сильний футболіст, але ну, такі емоції, більше, більше такі націонал, націоналістичні.
Перший тайм активніше розпочали гості, однак перший небезпечний момент біля воріт суперника отримав Ігор Краснопір, який пробивав з лінії штрафного майданчика.
Ось тут Третьяков перед власним штрафним майданчиком. Забагато вольностей собі дозволив.
Незабаром Демченко спробував вразити ворота дальнім ударом, але м'яч влучив у перекладину.
Господи, поперечина рятує у цій ситуації Рух. Фантастичний удар. Таке враження, що самі футболісти Руху не очікували, що суперник може наважитися на удар з такої позиції. Дивимося ще раз.
Пізніше Віталій Роман спробував закрутити м'яч у дальній кут за меж штрафної, однак воротар «Колоса» знову виявився на місці.
Роман, Роман пробиває і все ж таки Пахолюк з другої спроби забирає м'яч.
На твою думку, чого не вистачило команді в першому таймі?
Не знаю, я думаю, напевно, вийшли з якоюсь, не знаю, чи з самовпевненістю, чи впевненістю після гри з «Динамо». Перших п'ятнадцять хвилин ми, на мою думку, повністю провалили, потім трошки, е, можна сказати, перевели ігру на частину поля Колоса і чуть більше десь, але, на мою думку, сьогодні взагалі в нас, щоб я з якихось стовідсоткових моментів не було.
Ну а під час перерви між таймами на полі вже традиційно відбувалися конкурси із розіграшами подарунків від партнерів клубу «Трескара», «Домінос», «Галицької свіжини», «Фавбет» та тридцять шість по. А ну давайте будемо дивитися.
Навіть сам не знаю, якщо чесно. Це якесь ще щось.
О, ковбаски.
Так, якраз на вечір.
Супер, соуса є. Що можете сказати про гру команди в першому таймі? Дивилися поєдинок, які ваші враження?
Гарно володіють м'ячем. В принципі, подобається, як грає команда «Рух».
Що очікуєте від другого тайму? Можливо, більше інтенсивності, на вашу думку?
Я думаю, що ну, більше інтенсивності це само собою і навіть не знаю, що більше вам сказати. Ну, надію, що буде перемога сьогодні у нас.
А ну показуйте, що у вас є в руці.
Сертифікат на три піци Доміно.
Супер, клас. Смачного вам вже наперед бажаю.
Сертифікат на тисячу гривень в ресторані якомусь.
тридцять шість побачимо. Цікаво.
Львівська команда, наші пацани, за них вболівай.
Як думаєте, який рахунок буде?
Я думаю, один нуль. Ну, щось така думка в мене, не знаю.
Як вам перший тайм?
Е, ну, бага- багато боротьби, хотілося б заба- е, бачити забитих голів. Не настільки, можливо, очікували набагато краще, але ми, бачите, з якою командою ми зараз будемо вболівати. Та. <laughs> Голи будуть обов'язково. Та. Це нас...
А що очікуєте від другого тайму якраз?
Ну, я думаю, що в перериві тренери зроблять вказівки своїм підопічним, і ми побачимо набагато цікавішу атакувальну гру.
У другому таймі «Рух» тримав м'яч під контролем, але майже не створював небезпеки біля воріт «Колоса». Всередині тайму Юрій Климчук завдав удару з гострого кута, однак захисник заблокував постріл.
Це для нього дуже важливий період, ну, після травми, тому що в Києві він після гри зайшов в роздягальню, у нього такий, він сказав, що, можна сказати, дебют.
Угу.
Він, бідняжка, заплакав, але ми його підтримали. Сьогодні він відіграв більше, він старався додати креативу в атаці. Видно, що йому важко, але ми його підтримуємо. Звичайно, я йому передаю капітанську пов'язку, бо він наш капітан, він наш лідер, він наш вожак команди. Тому, тому Юра красавчик.
Чук перемістився ближче до правого флангу.
Згодом Клайвер змістився з флангу і пробив, але голкіпер впевнено спіймав м'яч.
Удар тим часом. І Пахолюк спокійно забирає м'яч після.
Ігор Краснопір теж непогано пробивав здалеку, однак м'яч пролетів повз ворота.
Ну, другий тайм ми повністю, так кажу, контролювали гру, але рахунок нуль нуль без моментів впереді, тому не знаю.
Угу. Що можеш сказати про суперника, як Колос сьогодні зіграв?
Колос хороша команда, досвідчені футболісти.
Була дуже важка ігра. Колос нав'язав нам боротьбу. На жаль, ми не можемо останні три ігри забити гол. Не знаю причини цьому. Тому надіюся, що ми будемо приділяти увагу більше позиційній атаці в тренувальному процесі і в наступному турі порадуємо вболівальників. Ми дякуємо нашим вболівальникам, тому що вони кожну ігру приходять, нас підтримують, і ми за це їм дуже сильно вдячні, незважаючи на результат, вони нам подякувати, подякували після гри, і за це ми їм вдячні. Надіюсь, вони не будуть робити кардинальних таких якихось висновків, а будуть приходити в наступні ігри, підтримувати нас.
Нічия з «Колосом» на арені Львів. Вже у суботу команда гратиме на виїзді проти Олександрії. Тож я вас попрошу, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби бути завжди в курсі найбільш актуальних новин і жовто-чорної родини. Вболіваймо за Рух разом!